Вітаю, друзі, дванадцяте липня, з святом святих апостолів Петра і Павла, з іменинами всіх Петрів і Павлів. Працівники українського Т Ц К на Закарпатті силоміць затримали угорця і відвезли в військкомат, де його нібито били залізним прутом, заявив заступник міністра закордонних справ Левенте Мадяр. Я почав з'ясовувати, і, ви знаєте, на Закарпатті багато хто підтверджує, що таки було, таки да. А чому дивуватися, якщо б'ють українців на вулицях, хапають, бусифікують і так далі, чому не могли схопити угорця з подвійним громадянством? Його родичам водночас в Угорщині казали, що з чоловіком все добре, однак той помер від зазнаних травм. Ну, його залізним прутом забивали, звичайно, помер. Яка людина витримає таких знущань? Це, ну, просто. Йдеться про сорокап'ятирічного закарпатця Йозефа Шебештєна, який має громадянство Угорщини, ну і України. Побили його нібито ще три тижні тому, але помер він у лікарні шостого липня. Ну і почався міжнародний скандал очікувано. Угорщина почала заявляти претензії вбивства громадянина. Вчора під посольством України в Будапешті мітинг був. На синьо-жовтому нашому українському прапорі написали «вбивці», залишили на посольстві, запалювали свічки, десь до п'ятисот чоловік було. Був один із керівників угорської держави. От. Всі ЗМІ про це от пишуть, от бачите зараз скріншот. Е, у мене питаннячко. А, друзі, а що то було, власне, а? Це диверсія вже виходить на новий міжнародний рівень. Е, сьогодні угорця, завтра німця, післязавтра поляка. Є нації, які можуть закрити очі на смерть свого громадянина, а є, які вцепляться в горло.
Ну і ще одна шокуюча історія, яка виходить за межу звичайних побиттів на вулиці, захоплення, каліцтво і навіть вбивства громадян при цій бусифікації, людоловстві, силовій мобілізації. Мова про активіста Євромайдану Андрія Коломійця, який відсидів, увага, десять років в Російській Федерації і повернувся в Україну. А на в'їзді його затримали співробітники Т Ц К. З кожною годиною веселіше. Після прибуття на батьківщину та бесіду з товаришами з Ес Бе У Коломієць негайно потрапив у дбайливі руки Білгород-Дністровського Т Ц К. Зв'язку з ним нема, написав його адвокат Михайло Беньяш. Пізніше, після розголосу, Коломійця відпустили. Зараз, за інформацією е- медіа, він їде додому до дружини. Тепер уявіть собі картину. десять років людина відсиділа в російській в'язниці. Я, правда, не знаю, навіщо він поперся після Майдану в Росію, але то вже інше питання. То е- відсидів десять років. В Україну його з Росії не депортували, викинули в Грузію. В Грузію не пустили, потримали на, пол... на підвалі, звідти е- депортували в Молдову. Ну і з Молдови його пропустили в Україну. Він от заїхав, спочатку з ним, ну це так правило, і воно правильно, працювали співробітники Ес Бе У. А потім він вийшов, його схопило Т Ц К, поволокло і упакували б, відправили б на фронт, не дивлячись на те, що сидів, що визнаний політв'язнем, що десять років російської тюрми і по закону навіть має право воювати тільки добровільно. Ніхто його мобілізувати не має права. Але його схопили, готували до мобілізації, не дали. Не дали ви, друзі. Розголос не дав. Коли про це почали писати і говорити скрізь-скрізь, Т Ц К включило задню, сказала, та ні, ми його запросили, на облік поставили і все. Ні-ні-ні, ми ви що? Ні, ні, ні. Ми навіть не збирались, просто. Схопили майже на кордоні, завезли до найближчого Т Ц К, ну і на облік поставили.
Уявляєте, як вони звиздять? Їде людина до дружини, переговорила з Ес Бе У. І має їхати, доїхати, обняти дружину і там з понеділка там, чи з вівторка піти до місцевого Т Ц К, стати на облік, в паспортний стіл піти, ну скрізь, по всім установам повідомити, що приїхав. А тут дбайливі ТЦКшники на облік прямо на кордоні ставлять. І в мене питання, це або прохання Ес Бе У, або хтось просто вже охренів із ТЦКшників, і вони не розуміють, що подібні затримання, потрібні, подібні спроби мобілізації, вони підривають віру людей в справедливість. Ну яка може бути справедливість? Як можна справедливо мобілізувати людину, яка десять років відсиділа у в'язниці? От як ви думаєте, друзі? Правильно? Ну ніяк. Ну це не налазить нікому на голову. Але ТЦКшники це роблять. От дивіться, це два випадки. Один випадок – міжнародний скандал, другий випадок – це підрив всередині країни. Я мовчу про жінку, яку ледь не забили в Мерефію, яка ледь вижила, яка захищала від бусифікації сина. Я мовчу про загиблих, про втоплених в Тисі, про багато-багато інших злочинів Т Ц К мовчу. Вони реально перетворилися в зло, в концентрацію зла, а потім дивуються, що хтось радіє ударом російських шахедів там чи ракет по будівлям Т Ц К. Так от такими от діями вони спонукають людей думати, та хай вас грець візьме, хто завгодно, і ворог, і, і хто завгодно, аби це зло було знищене. І Росія це усвідомлює. І вони луплять по Т Ц К з однією метою – протиставити, розірвати суспільство, підірвати зсередини. А ТЦКуни – це їхні головні помічники просто, які їм допомагають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми попри все зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.